Proove Halo дванадцять. Це кільцева лампа, яка підійде і для зйомки відео, і для стрімів, і просто для роботи перед камерою. В комплекті, окрім основного лед кільця, є інструкція, тримач для телефона на ніжці, яка вкручується безпосередньо в кільце, ще один тримач, який можна закріпити окремо, наприклад, на штатив без світла. І, звісно, сам штатив, що складається з двох частин – міцної основи та телескопічної трубки. Збирається лампа дуже просто, буквально за декілька хвилин. Все стає на свої місця без будь-яких зусиль. Діаметр кільця дванадцять дюймів або тридцять сантиметрів. І цього розміру цілком вистачає, щоб рівномірно підсвітити ваше обличчя, навіть на відстані приблизно метр півтора. Лампа дає м'яке розсіяне світло, тому немає жорстких тіней під очима чи, наприклад, носом, що часто буває з дешевими лед панелями. В лампі встановлено сто вісімдесят вісім світлодіодів загальною потужністю десять ват. Вона підтримує три температурні режими: холодне світло, тепле світло та нейтральне світло. І також плавне регулювання яскравості. Тобто можна легко підібрати баланс під конкретну локацію. Також лампа має R G B підсвітку. Є різні режими роботи, можна обрати статичний колір або ввімкнути динамічне переливання. Це чудово підходить як для створення м'якого фонового світла, так і для того, щоб додати в кадр трохи руху та атмосфери. Управління тут максимально просте. На дроті, що виходить з лампи, є невеликий пульт для зміни режимів і налаштування підсвітки. А на кінці дроту є роз'єм ю ес бі звичайний, через який лампа отримує живлення. Працює вона від будь-якого зарядного блоку чи, наприклад, павербанка з мінімальною потужністю десять ват. Тож її зручно брати будь-куди з собою. До речі, під час блекаутів ця лампа вже не раз мене рятувала. Просто підключаєш її до павербанку і отримуєш повноцінне, досить яскраве світло. В комплекті є штатив, який регулюється по висоті від шістдесяти до ста шістдесяти сантиметрів. Тобто можна поставити лампу і використовувати її як настільну, або підняти майже на рівень очей, як я зараз, коли використовуєш лампу стоячи. Лампа має декілька кріплень. Одне з них це холодний черевик, а інше це одна четверта дюймів всередині. В різьбу можна вкрутити ось такий тримач для смартфона, який йде на гнучкій ніжці. Його можна нахиляти і повертати під будь-яким кутом. Для новачків ця лампа – це дуже просте та гарне рішення. Не потрібно окремих софтбоксів чи великих студійних панелей. Просто підключаєш її до повербанку, виставляєш потрібну температуру світла і маєш акуратне рівне світло для будь-якої зйомки.